Усміхнені, щасливі та зі сльозами на очах. Такими сьогодні були бориспільські учні, для яких пролунав останній дзвоник. У ліцеї «Альта» святкову лінійку розпочали традиційно із вручення подяк за досягнення в навчанні. Радісні учні початкових та середніх класів із нетерпінням чекають той самий довгоочікуваний дзвінок, після якого в них розпочнуться безтурботні канікули.
До нас парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме.
Проте із сумом на очах були на святі ті, для кого шкільний дзвінок пролунав востаннє. Наприкінці урочистої частини випускники ліцею «Альта» станцювали прощальний вальс.
Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. And you say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. I believe.
Не обійшлося на святі і без обряду благословення рушниками. Ця традиція стала особливо щемливою для батьків випускників.
Гордість відчуваємо, це перше, що ми відчуваємо за своїх дітей. Ну, ми раді. Не то, що вони школу, а просто, що сьогодні такий святковий день. І що ми раді, що є така можливість, що відбулося без терору.
Так, що у нас була
Ми дуже вдячні воїнам, які захищають нас. Тому що це б все не відбулося, якби не було захисту.
Як для вас, як для батьків випускників, пройшов цей навчальний рік?
а, дуже цікаво насправді було, тому що така інтенсивна підготовка до а, заключного етапу і вибір майбутній, він на все-таки впливав. Але наші учні, наші хлопці, вони так активно спілкувалися і не тільки на навчання все-таки звертали увагу, а і зуміли за цей рік з'єднатися, напевно, більше, ніж за всі десять. Тому що великі випробування, а, вибачте, так,
Діти гарно провели цей рік, ми хвилювались дуже і хвилюємось зараз. Для нас дуже швидко пройшов цей рік навчальний.
одинадцять років швидко пройшли.
Дякуємо вчителям. Так, одинадцять швидко пройшло, а це ще більше.
Самі ж випускники кажуть, що відчувають легку тривогу перед початком дорослого життя. Проте зауважують, будь-які виклики долі вже готові приймати.
Дуже тривожно і страшно, тому що ну, йду в невідомість, невідомо, що чекає далі. Але з іншої сторони радісно, тому що починається новий етап життя, щось цікаве.
Неоднозначні емоції. З одного боку, дуже круто, інститут, нове життя, студентські роки, а з іншого боку, дуже сумно, тому що мені буде цього не вистачати, дійсно.
Поділились випускниці і своїми спогадами про незабутні шкільні роки.
Ну, почнемо з того, що я навчаюся тут з другого класу, не з першого, але тим не менш мене відразу прийняли в цей клас. Ну, тут було дуже весело, позитивно. Ну, моментами важко, але ну, не залишаться найкращі спогади. Наші шкільні репетиції вальсу. Це було, ну, перша репетиція, це було дуже смішно. Ми такі е, і хиталися, якось і стрибали, і дурачились, але тим не менш результат вийшов прекрасний. Ну, ми взагалі такий був клас, е, не тихий.
Ми з моїми однокласниками їздили у Львів, їздили на два дні. Це було дуже круто. Ми співали пісні в потягу, ми ходили на різні екскурсії. Ну, і саме через цю екскурсію ми дуже здружились. Роки були чудовими. Я в дуже дружніх відносинах з моїм класом. Ми дуже добре спілкуємось, проводимо разом час. Мені буде цього не вистачати.
Свої побажання випускникам висловила і директорка Бориспільського ліцею «Альта» Олена Андріянова.
Випускникам, як і завжди, бажаю віри у свої сили, наполегливості у досягненні своєї мети, щоб вони завжди пам'ятали, що вони є українцями, є патріотами нашої держави, не забували свій ліцей, своїх вчителів і гідно несли оце звання українця.
Про свої щасливі шкільні роки згадали і випускники Бориспільського ліцею «Патріот». Вони говорять, що готуватись до дорослого життя та покидати рідний ліцей їм неабияк важко.
Завжди були якісь проблеми, де, ну, деякі з вчителями, але ми завжди вирішували їх. Конфлікти дуже іноді запам'ятовуються, але конфлікти завжди вирішувалися, і ми все одно залишались на позитивній ноті з вчителями. Ніколи не забуду ці чудові моменти. Я в цій школі лише рік провчилась, але все одно одинадцять років школи ніколи не забудеться, тому що це дитинство. З першого по четвертий клас це взагалі ти маленький, а далі вже ти дорослішаєш, ти проходиш якийсь етап свого життя і далі будеш налаштовуватися на ще якісь етапи дорослішання.
А я досі не можу зрозуміти, що це вже все, більше не буде цих шкільних моментів. Ну, ось останній дзвоник, потім вже випускний, і воно взагалі не відчувається. Я, ну, я залишилась, ну, дитиною. Ну, я не відчуваю те, що я вже йду в доросле життя і щось буде далі. Для мене це просто дитинство досі. Я не можу до цього звикнути.
Випускниці говорять, що цьогоріч в їхньому ліцеї вирішили провести нестандартне свято останнього дзвоника. Окрім традиційної лінійки, учні та їхні батьки влаштували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Різноманітні домашні смаколики, випічка, десерти, власноруч приготовані напої, прикраси та іграшки ручної роботи. Всім цим був наповнений ярмарок.
У нас є сосиски в тісті, є у нас смачні еклери. Також діти виготовляли гарні квітки самостійно. Це не куплені, Зібрані з власного саду, городу. Так, також із смачного у нас тортики є зі згущеним молоком, так, булочки з маком, так.
Булочки з маком теж домашні, нічого не куплене. Горішки з згущенкою домашні. Кекси.
Дуже багато вже всього напродали і надіємося здати найбільшу касу на Зе Се У.
Раніше не було такого масштабу ярмарку, як зараз. Зараз набагато більше діти хочуть допомогти. От, вклад свій вносять. Учора ми пекли сосиски в тісті з внуком. Він теж ліпив їх. Бабуся, покажи, як ліпляться, він ліпив їх. І це дуже приємно, що діти розуміють становище в країні і йдуть на допомогу.
Усі ж кошти з продажів на ярмарку адміністрація ліцею «Патріот» передасть сто дев'ятнадцятій окремій бригаді Сил територіальної оборони Зе Ес У, в якій несуть службу військові з Борисполя, зокрема й випускники ліцею, говорить директорка Ірина Панкевічене.
Дуже вдячна всім, тому що, ви знаєте, сьогодні на ярмарку продаються смаколики, вироблені власноруч. Це не придбані в магазині. Я хочу подякувати кожному батьку, матері, бабусі, дідусю, хто взяв в цьому участь, тому що дійсно батьки підготували дуже гарні смаколики, роботи. І я навіть сама ось іду зараз з гаманцем, але поки ходила, вже собі кажу, це мені відкладіть, це відкладіть, це я заберу, зараз я тільки піду позбираю. Тому я дуже всім вдячна, але саме головне не це. Саме головне, щоб ми зібрали кошти і щоб ми допомогти могли придбати тепловізор, прибори нічного бачення, тому що це дуже зараз необхідно нашим хлопцям на фронті.
Отож, поки адміністрації шкіл рахують та передають кошти на допомогу Зе Ес У, навчальний рік для бориспільських ліцеїстів урочисто завершився. Тому на когось чекають безтурботні літні канікули, а інші вже готуються до випускного балу та складання вступних іспитів. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.